Ну що ж, усім привіт, на зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed The Run. І ми вже близькі до фіналу. О, я пам'ятаю цього суперника. Я пам'ятаю, як я горів прямо. Не з першого разу мені вдалося його обігнати. По-перше, поліцейські ще заважали.
It's almost ours, Jack.
Перемогти Калвіна Гаррета.
Close it out.
Ого.
Where did they go? Where are they?
Бо він відривався перед фінішом.
Delta 2, start blocking off streets now!
Ось так, сюдою. Та йдіть ви лісом, панове поліцейські. Ось так. Не буду застосовувати закис азоту. Прискорюємось. А в нього майже як гіперкар, зараза.
Walkway, clear to intercept.
Я за ним не поїхав. Вирішив ось так проїдусь. Хоча якби я поїхав за ним, то проблем би не було.
Sending for new tactic.
Прискорююсь. Так, я в лідери вирвався, але ненадовго, мабуть, вирвався. По парку ми тут катаємось.
Update, no visual on suspect.
Так, шкода, що нема дзеркала заднього вигляду, щоб я бачив, де він. Прискорююсь. Так, іди лісом. Іди лісом, твоє місце на рингу, а не на трасі. Прискорююсь. Іди лісом. Бляха-муха.
Gotta nail this guy, request 1073. The Holland Tunnel is completely blocked off. Keep pushing him in. Closing on your position. 1032 is back on open road. Maintaining pursuit.
Зараза.
Push him high! Razor coming in!
А ось і фінішна смуга. На цей раз якимсь дивом мені вдалося з першого разу цей етап проходити. Бо, як я пам'ятаю, я не зумів з першого разу не вдавалося мені пройти. І ми другу позицію зайняли. Так що фінал у нас буде вже в Нью-Йорку.
Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!